Восени двадцять другого року мій підрозділ, сімдесят дев'ятий прикордонний загін, тримав оборону біля міста Миколаєва. Було важко. Кожен день були запеклі бої з росіянами. Але ми вистояли. Ми вистояли, бо знали, що попереду Херсон, наші родини, наші люди.
Херсонщина нас зустрічала дуже теплими обіймами. Люди були наскільки раді бачити нас. Я не можу цього передати словами, там, баченням, але я скажу, що в людях була, в очах була радість і текли сльози. Це неймовірне відчуття,коли ти заїжджаєш в місто і всі біжуть до тебе, і всі говорять дякую. Дякуємо, що ви в нас є, дякуємо, що, ну, ви нас захищаєте і змогли відбити ворога з міста Херсонщини.
Шановні мешканці Херсонської області, бажаю вам не втрачати надії. Збройні сили постараються в найближчий час визволити вас з окупації під противника. І надіємося, мир скоро настане.
Дорогі херсонці, дякуємо вам за віру, за те, що трималися, коли це було найважче. Визволення Херсона як світанок після довгої ночі. Ми всі йшли до нього різними дорогами, але з однією метою – щоб це місто знову дихало свободою.
Бійці сто двадцять третьої бригади вітають вас з Днем визволення правобережжя. Ви неймовірні. Дякуємо, що чекали, вірили, допомагали. Разом ми вистояли і разом ми звільнимо всю нашу неймовірну область.
Слава Україні! Героям слава!